Доброго дня глядачам, підписникам каналу. Дякую, що підписуєтеся, коментуєте, інтересуєтеся. І сьогодні в мене така обновка. Приїхали нові колеса до М Т З. Бо то на цьому, на цих колесах не робота. Десь серед поля у сезон стане і не робота. І я хочу зняти таке відео. Там на Ютубі є багато оглядів, всі е, Петлас, на рахунок коліс Петлас. Я теж хотів купляти Петлас, але вони трошки менші. У колеги мого є Петлас, я їздив, дивився, і вони трошки мені не, не сподобалися. І тому я вирішив взяти радіальні. Такі середні, недорогі. Я того року дивився, то теж вже рік, півтора року дивлюся, відколи в мене почали лізти це во грижа. Того року вона в мене осінню почала лізти. Вилізла як говорю на приспущених колесах, вона почала в мене лізти і вирішив, шукав багато варіантів. Турецький Петлас, е, Сеха. У мене на Т двадцять п'ять Сеха стоїть. Теж хотів, але зупинився на радіальних. Індійські колеса. Індія Speedways чотириста сімдесят п'ять R тридцять вісім. Модель S R тридцять сім. Е, і там багато є, ну, в Тіктоці я дивився, там є, що рекламують продавці, і всі кажуть, що ширина колеса, наприклад, взяти від шипа цього сорок сантиметрів. Тут є та як десь тридцять сім з половиною сантиметрів, та як оригінального. У мене Дніпрошина.
Стоїть, та як Дніпрошина, чи Білшина, чи Росава, то воно по ширині, можна сказати, воно зараз не збортоване. Таке саме, як оригінальне. Заводські, та як колеса розміри. Але я не знаю, які шипи на заводському колесі, на цьому висота яка. Бо на цих чотири, я міряв перше штангелем, чотири з половиною сантиметри. Глибина посередині, глибина чотири з половиною сантиметри. Так по висоті воно наче, наче і виглядає вище, але вони однакові. Тут я міряв рулетку, е, та як стерте, на цьому поміряю. Є стерте колесо, так як ловлю за шип. І тут, так як я посередині міряю, рулетка неудобно, вона вибачаюся. Так, тут, якщо посередині міряти, десь тако до шипа, десь сорок, тако взяти тако по шипі, тако десь сорок вісім сорок дев'ять сантиметрів. Але це накачане колесо. А це не накачане колесо, такий самий розмір. Якщо взяти поміряти, не накачане це колесо. Ну, неудобно одною рукою, бо цей шип тут з краю він такий заокруглений, тут острий. Не можеш одною рукою. Такі самі по висоті, але воно не накачане. Воно, я думаю, якщо буде накачане, воно буде по висоті, по цьому, по всьому, по розмірах, так як оригінальне. Але це все, що збортується на колесо, і воно все покаже. Таке відео про мою обновку. Вже сказав, радіальне колесо, так як ці. Ну, поки що і вони такі тверденькі. Це може тому, що на дворі мороз.
Такі, це взагалі дубове вже. Це таке, ну, не дуже м'яке. Бо турецьке, так як в мене на Т двадцять п'ять, воно м'яке колесо. Це воно твердіще трошки. Мені так з вигляду. Хто, кому інтересно, знімлю потім детальніше, коли буду бортувати на трактор, знімлю детальніше. Може комусь інтересно, яка товщина тут цього кільця, яка товщина, яка товщина заводського, яка товщина цього, я потім розберу і це все поміряю, знімлю детальніше відео. Кому інтересно було, хто планує купувати, може, шукає варіанти. Не знаю. Отаке колесо. Всім дякую за увагу. Коментуйте, пишіть свої коментарі. Буду знімати відео на ваші коментарі. Всім дякую. Підписуйтеся на канал. Всім добра і миру.